Вітаю всіх! З'явилась нова ідея у мене відео зняти з ECOFLOW і сонячною панеллю. Це ось в мене вона Delta Max. Так, тут 700 Вт, здається, її потужність. Ось вона в нуль висаджена, не потужність, а ємність в нуль висаджена. Ось панель поклав на землю. Ще таймлапси буду знімати з камери. І хочу подивитись, скільки набере ця зарядна станція за сонячний день. Кут я не буду ніякий тримати, щоб не переставляти, просто буде лежати горизонтально. Значить, підключаю кабель. Так, бачимо, нулі стоять. І під'єднаємо. Опа, від сонячних панель під'єднали. І дивимось. 13, 20, 40, 54 Вт, 55 і вказує 7 годин буде заряджатись. Ось зараз на годиннику у нас 9:41. Буду періодично підходити і дивитись, що у нас там виходить. Ось, ну і, мабуть, періодично буду ось цей зонтик переміщувати, як я поставив, щоб сама станція не грілась, а сонячна панель була весь час на сонці. Все, наступного разу через пару годин підійду, подивимось, що там буде. Дивимось на час 12:39. Таймлапсик у нас продовжує зніматись. Панель лежить, вже видно, пес по ній походив. І що ми тут маємо? 34%, 84, 83 Вт. На такому сонці панель на 110 видає. Ну і пише до кінця ще 4 години. Але воно змінюється в залежності від потужності. Але третину заряду, в принципі, ось за декілька годин, за 3, здається, чи 4 панель набрала. Продовжуємо нашу зйомку. Тест. Вже ось 60, вірніше, 59 Вт зарядилося, 64 зараз вхід, але достатньо багато хмаринок, і зараз у нас 15:07. Ось, я думав, звичайно, що вже десь до четвертої він зарядиться, але поки що ні, і можливо за день не зарядиться, але хочу нагадати, що це ECOFLOW Max, тут 700 з чимось 0,7 кВт, ну 700 з чимось ємність батареї, тобто теоретично він має годин 10-12 заряджатись від такої панелі. Ось. Будемо далі спостерігати. Ну що, будемо закінчувати наш тест. Вже 18:58, але вже майже 2 години на панель зовсім не потрапляло сонце, тільки тінь. Ось, і в цей час ми маємо, значить, що ми маємо? Зараз іде 3 вати, це копійки. Ось, і вона зарядилася до 79%. Я думаю, якби воно весь час потрапляло сонце, воно б все ж таки повністю зарядилось. І тут ємність 700 <clears throat> з гаком ватт годин. Ось. Але суть тесту полягала в тому, що можна просто ось покласти ось так панель, не совати її, нічого не робити. Бо тінь це серед поля можна покласти, вона весь час буде на сонці, умовно, якщо сонце, якщо ось забудова, так, то десь там від дерева періодично падає, зараз від паркану тінь знайшла, десь, мабуть, з 5 години, то, в принципі, ось до 70% зарядилось. Це непоганий результат, як на мою думку. І аби ось тут була панель не на 110, а на 160 Вт, то я думаю, б до 100% воно б забилось набагато б швидше, ще б і наступну станцію можна поставити. То ось такий був тест. Будуть ще інші тести, тому підписуйтесь, ставте вподобайку, і я вам всім вдячний за перегляд.